Ну, ось ці люди е, запідозрені в прямому підкупі виборців. От, е, і закрилися наразі в машині, в них списки там знаходяться, які вони не хочуть показувати ні правоохоронним органам, ні нам.
Чого ми показали списки?
От. Які?
Он.
Які?
Ну,
Нет, списки те, которые вы спрятали вот сюда под этот самый, под, э, вот так вот под сиденье. Да, да, мы за собой.
А яким чином відбувався підкуп?
От зараз е, сподіваюся, що за допомогою правоохоронних органів ми це і вияснимо.
Це саме події, коментарі. Я помічник народного депутата Олега Ляшка і помічник народного депутата Ігоря Мосійчука. Ми приїхали, ми сьогодні займаємося тим, що ми перевіряємо дільниці, як працюють, як наші працюють спостерігачі, як взаємодіють наші народні депутати. Все, ну, тобто, чи законно, чи ні. Тобто ми додаткова група, яка стоїть на випадок, якщо десь хтось присідає. Ми по Чернігову працюємо. Е, видали мені список, ми, я зупинилася, е, Спартак Сергієнко з нашими помічниками зайшли на участок. Я сиділа і писала коментарі в Фейсбуці. Ходив оцей молодий чоловік, ходив е, і щось там дуже так тихо, тихенько говорив. Ну так, як, як я вже кругом на стрьомі. Я відкрила друге вікно і, і слухаю, що він говорить. Він говорить, це дуже погано. Оце останнє слово. Я думаю, буду слухати уважно. І слухаю його уважно, що він говорить. Думаю, мабуть, якісь щось підозри. От. Коли бачу, Спартак підійшов і говорить через вікно з жінкою. Ну, говорить собі. Да, я, я не, не помітила, тому що я так сиділа, воно не видно, відкриті чи не відкриті двері. Він говорить собі і говорить. Бачу, він піднімає голос. Думаю, що таке? Я почала, кинула, почала знімати з вікна. Я довго знімала з вікна. От. Вони закрили двері, двері позвали цього чоловіка. Оцього чоловіка він мухою скочив в машину, закрили машину, закрили всі ці. Я вже вийшла і почала отут знімати. Відео все в мене є. От вискочила ця блонда, де її забрала ота. От. Вона почала мене ображати, кидатися, вибила в мене телефон, це знято на відео. От, е, ображати нецензурною лайкою, е, погрожувати, е, знов залізла в машину. Е, ну і в нас почалася словесна перепалка, ми визвали е, міліцію, е, це доповіли, якщо в двох словах доповіли е, до себе в офіс. Вони намагалися поїхати.
Угу.
Вони намагалися поїхати, але ми стали тут і прибули якраз працівники міліції, поліції, от, і ми їм не дали від'їхати з місця події. Все, я от.
Їм е, обіди для членів комісії.
Дякую.
Ці люди прилітають, лізуть е, з сигаретами в машину.
У нас є відео.
Я попросила відійти їх від машини, бо це моя власна машина.
Хорошо, давайте сделаем так. Я понял, ваша ситуация понятна. А, Олег, можно нам сейчас разрешить эту ситуацию?
Ну,
Пусть человек пишет заявление.
Ви заяву будете? Ні, ну почекайте, це ж вона приймає рішення.
Ні, ну у нас ну, там
Список оцей ви можете?
Але сьогодні, зрозуміло, спускається якийсь парашутист, якого ніхто не знає. У нього немає від людей ні поваги, ніхто його не знає, немає ні довіри. Тому зрозуміло, що йому потрібно що? Йому потрібно побудувати піраміду, щоб купити людей. А владі сьогодні вигідно те, що люди доведені до зубожіння. Сьогодні люди стоять з протягнутою рукою, тому що їм жити дуже тяжко, навіть не на харчування, не на ліки немає. І це владі вигідно. А друге, що владі вигідно, те, що вони призначили вибори сьогодні, сімнадцятого липня. І тому ми сьогодні бачимо, ось стоїть ця машина, яку піймали тут члени комісії, спостерігачі.
А ви чого? Я вибачаюсь.
Будьте любезны, за ограждение, пожалуйста. Я не имею права, но тут вы тоже не нарушаете.
Ви бачите,
Бардак.
У вас доверенность есть?
Соромно, бардак.
Так я розумію, ну ми огородили стрічкою, для того ми...
Посмотрели.
Вам видно.
Вам деньги видно оттуда? Пачками, коробками.
Ні, почекайте.
Я вас спрашиваю, вы же орете.
Справа не в, справа не в грошах, справа в списках, які ви вели.
Перестаньте делать ложные выводы.
Чекайте, давайте колег.
Списки нашли, ура!
А, сміття. Тут і саме сміття.
Ну, що значить?